Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну, ніжну, солоденьку запіканку із коров'ячого м'якого сиру. Я вже готувала схожу запіканку, у мене на каналі є рецепт, але там вона з рисом. Сьогодні я буду готувати з манкою. Дивіться, яка вона ніжна, неначе суфле, а не запіканка. Що для цього я роблю? Подивіться, зараз розповім. Якщо вам надокучили сирники, приготуйте таку запіканку. Для цієї запіканки я взяла от таку манну кашу, готову, зварену і охолоджену. Учора готувала манну кашу, густеньку таку, а сьогодні вона лишилася, не доїли мої чоловіки, тому я з неї буду робити запіканку. А ще я взяла четверо яєць, можна взяти три яйця, бо в мене маленькі, тому взяла чотири. І півкіло свіжого домашнього коров'ячого сиру. Грудочку сиру трохи так розминаю, додаю до сиру яйця, дрібку солі, а також три столових ложки цукру. Цукор можете додавати за своїм смаком, або більше, або менше. Також додаю ванілін, можна додати ванільний цукор за смаком. Додаю манну кашу і все перебиваю блендером до однорідності. Все перебила до однорідності, буду викладати в форму, але спочатку форму вистеляю пергаментним папером. Папір зім'яла, щоб він краще заповнював форму. Форму можна брати будь-яку, яка у вас є, яка вам більше подобається. Також до цієї маси, до сирної, можна додати ще родзинки або цукати, що ви полюбляєте, а можна нічого не додавати, а так готувати.
Зверху викладаємо по невеличкому шматочку вершкового масла, десь грам п'ятдесят масла, можна менше. Відправляємо запіканку в розігріту до ста дев'яноста градусів духовку, випікаємо десь годину. Слідкуйте за своєю духовкою і за готовністю запіканки. Але запіканку не виймаємо з духовки, духовку не відкриваємо, поки готується запіканка. Готовність провірили, закрили духовку і лишили запіканку до охолодження. Потім, коли охолоне запіканка, виймаємо з духовки. Ставимо в холодильник до повного охолодження. Краще, якщо ви її на завтра достанете. Бо в мене була нетерплячка, тому витягла раніше, чим треба. Але нічого, все рівно вона була смачна. Але тепер знаю, що цього робити не можна. Треба, щоб була повністю охолоджена. Знімаю пробу. Отака вона красива, ніжна. М-м, дуже смачна, наче морозиво. Неймовірно ніжна, ароматна. М-м, спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Це смачно. І діти це оцінять, і дорослі теж. Смачного! Дякую, що були разом зі мною. За всі коментарі дякую, за підписку, за добрі слова. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові!